Для діток Бродівської міської територіальної громади у Бродівському народному домі організували досить цікаву циркову виставу. Побувала там наша знімальна група.
У цей день до зали Бродівського народного дому прийшли любителі циркового дивовижного мистецтва, аби отримати порцію позитиву на увесь день. На початку артистичного дійства тендітна, але вправна дівчина дивувала глядачів неймовірним виступом, яка за допомогою гімнастичного знаряддя та спортивного обруча, який ще називають халахуп. Таким чином, талановита учасниця цирку у художньо-образній формі показувала фізичні здібності. До речі, такий вид спортивного інвентаря дає можливість мати струнку фігуру, а найголовніше має позитивний вплив на здоров'я людини. Згодом смішний у яскравому образі клоун дарував дітям та дорослим хвилину релаксу та відпочинку. Актор комунікував з дітками за допомогою міміки та жестів, які розумів кожен. Малеча мала можливість активно провести час, пострибати, половити м'яча, посміятися та бути на сцені разом та спільно із клоуном, позабавлятися та за свої старання отримати символічний приз. Пізніше також веселили малечу іграшковий панда Конфу та міньйон, з якими діти весело проводили час. Пізніше свої професійні здібності показував еквілібрист, який завдяки розвитку фізичних здібностей, акторській майстерності та різноманітному реквізиту виконував еквілібрист на котушках, що являє собою рівновагу на спеціально встановлених одна на одну котушок. Також у цей час жонглював спеціальними предметами. Такі вправи вимагають неабияких зусиль, витривалості та безперервній практиці. Фізичні та артистичні здібності показував інший учасник, який виконував складні трюки зі спеціальною металевою конструкцією, які вразили кожного присутнього у залі.
І знову перед глядачами появилися казкові герої та клоун, які стрибали через велику скалку. Таким чином дітлахи розвинули фізичне здоров'я та покращили настрій. Наступна циркова артистка показувала дивовижну майстерність можливості, лежачи на спеціальному коврику та виконуючи акробатичні вправи з допомогою спеціальних свічок. Ще одна артистка показувала фізичні якості, гнучкість та вправність, виконуючи акробатичні вправи для балансу рівноваги тіла. Гімнастичні вправи розвивають витривалість, швидкість, уважність, рішучість, сміливість та впевненість. Згодом ще один учасник показував свої професійні навички та практичні вміння зі спеціальним предметом, обертаючи їх навколо себе. Неймовірні хлопці показували акробатичні складні рухи. У цих вправах важко довіряти партнерові, та усі кроки виконували з особливою уважністю та обережністю, аби уникнути фізичних травм. Протягом усього цирку присутні отримували насолоду від прекрасних циркових номерів. Панувала атмосфера радості, сміху. Бажаємо якнайчастіше відвідувати подібні дійства, які дають можливість хоча б на короткий час відволіктися від тривог та неспокою. Працюємо заради перемоги. Ми від телеканалу дякуємо за можливість бути присутніми на такому шоу. Бажаємо успіху у вашій нелегкій праці, щоб кожен виступ був вдалим та без травм.
Щиро дякуємо вам за ваші гучні оплески та щирі посмішки. Також дякуємо нашим котикам з ЗСУ. Україна — це наш дім.
Оксана Караїм, Наталія Коваль, Богдан Куць, Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".